Угу. Короче, знімаю відео. Не знаю, може, будуть відоси про цей ноутбук іти. Ну, типу, жорстко якесь, ну я не знаю, просто я в перший раз. Бля. Чекайте. Короче, бо у мене клавіша одна заліпла. То, короче, включу, коли запуститься все. Короче, вроде все запустилося, ви бачите. У мене тут от збоку Roblox. Просто лень приближатися. Короче, буду запускати в другому відео, бо я просто не знаю, що робити. Це коробка мого телефона. Не знаю, щось буду робити, бо не дуже знаю, що може буду грати, може ні. Бо я вже дуже давно не грав, бо лагає дуже. Понімаєте? Я сюди хочу, типа, ще 4, ой, блін, 2 гіга, чи 2 гіга оперативки добавити, чи 4, бо я просто не знаю, бо це дуже слабий ноутбук дуже. Ну, тут скільки гігов? 118 гігов. Короче, я не знаю, може і не буду грати, може буду. Відео буде. Ну, не знаю, може буду пропадати мало із YouTube каналу, бо буду більше всього знімати на TikTok канал. Та не знаю. Ну, блін, будуть відоси про ці ноутбуки, про Roblox. Добре, все, пока.